З вами Ікарус, і сьогодні на нас чекає дещо незвичне. Якщо ви стежите за моїм контентом, то знаєте, що я невеликий фанат хорорів. Проте часом трапляються такі ігри, які неможливо оминути. Колись я занурювався в жахливу атмосферу Outlast, а тепер настав час перевірити ще одну легенду жанру. Мова йде про Cry of Fear, культовий психологічний хорор, який свого часу змусив багатьох гравців відчути справжній страх. Але питання в тому, чи може ця гра налякати нас і сьогодні, у 2025 році? Чи не втратила вона свого шарму та атмосфери за стільки років? У цьому відео ми розглянемо, як виглядає Cry of Fear зараз, що в ній працює добре, а що вже застаріло. Зануримось в її похмурий світ, відчуємо всі емоції, які вона викликає. І, звісно ж, розберемося, чи варта ця гра уваги у наш час. Приготуйтесь до темних вулиць, загадкових монстрів і глибокого психологічного занурення. Поїхали! Моє знайомство з Cry of Fear було цілком випадковим. І, чесно кажучи, спочатку гра не справила на мене особливого враження. На перший погляд вона здавалась просто черговим модом на Half-Life, яких у той час було безліч. Але згодом я зрозумів, що в цій грі є щось особливе. Вона повільно, але впевнено затягувала мене у свій темний, гнітючий світ. Головна особливість Cry of Fear – це її неймовірна атмосфера. Тут тебе тримає в напрузі буквально все. Ти боїшся заглядати за кожен кут, адже там може стояти щось, чого ти волієш не бачити. Стіни тут не просто декорації, вони тиснуть, пригнічують, змушують відчути себе в пастці. У якийсь момент навіть здається, що саме місто живе своїм моторошним життям, і вона не рада твоїй присутності. А ще Cry of Fear майстерно грається з очікуваннями гравця. Інколи ти йдеш довгими коридорами і готуєшся до скрімера, але нічого не відбувається. Ти розслабляєшся, а потім гра завдає удару, коли ти цього найменше чекаєш. Часом навколо стоїть моторошна тиша, а потім зненацька починає лунати приглушене шепотіння чи якийсь незрозумілий стогін. Це змушує постійно бути напоготові. Що ще цікаво, головний герой. Він говорить доволі спокійно, навіть коли навколо твориться абсолютний жах. Це дивує, але водночас змушує замислитися, що з ним сталося, що навіть у такій ситуації він не втрачає холоднокровності. Якщо спочатку мені здавалося, що гра просто страшна, то з часом я зрозумів, що вона ще й глибока. Тут не просто набір лякаючих моментів, а ціла історія, що проникає в підсвідомість. Cry of Fear не лише змушує боятись, а й прибирає до кісток своєю безнадією, відчуттям самотності та боротьби з внутрішніми демонами. Тож, чи варта ця гра уваги в наш час? Абсолютно. Вона досі може змусити ваше серце битися швидше, навіть якщо ви бачили купу сучасних хорорів. І, можливо, найстрашніше тут це не монстри, а те, що відбувається в голові головного героя. Це не просто історія з монстрами і темними коридорами.
Це подорож у найтемніші куточки людської психіки, хворобливий крик душі, що загубилась між реальністю та галюцинаціями. Це гра не про виживання у світі, який тебе переслідує, а про виживання всередині себе. Світ Cry of Fear починається не з пострілу, не з крику, а з болю. Герой Саймон відкриває очі після автомобільної аварії, і від цього моменту межа між реальністю та жахом починає стиратись. Те, що починалося як звичайна ніч, перетворюється на нескінченний кошмар. Але що це? Пекло? Чи просто сон людини, яка більше не може жити звичайним життям? Ми опиняємось у темному місті, що спочатку здається знайомим, але чим далі заходиш, тим більше воно ламається. Ламається, викривлюється, перетворюється на щось зловісне. Вулиці порожні, світло миготить, двері скриплять, і кожен звук віддається відлунням у душі. Це місце не вітає тебе, воно чекає на тебе, мов пастка, мов дзеркало, в якому відображаються твої страхи. І найстрашніше те, що воно говорить твоєю мовою, мовою болю, тривоги, самотності. Саймон не герой, не супермен. Він звичайна людина, яка потрапила в ситуацію, більшу за нього. Він не йде рятувати світ, він намагається зрозуміти, що відбувається всередині нього. На фоні напруженого саундтреку, похмурих переходів між районами міст та коротких, глибоких діалогів ти починаєш розуміти. Монстри у грі – це не просто вороги, це метафори. Один із них, наприклад, символізує залежність від медикаментів, інший – уособлення гнітуючого страху бути самотнім, третій – жорстокість оточення. Вони калічать, вони видають тваринні звуки, їхні тіла спотворені, як спогади, які ми хочемо забути. Вони йдуть за тобою, бо ти їх створив, і не втекти. Часом Саймон зустрічає інших людей, дивних, мовчазних або агресивних. Але ти ніколи не впевнений, чи це справді люди, чи тільки відображення частин його особистості. Він веде щоденник, і ми читаємо уривки, що показують його внутрішній стан – розпач, надію, злість, втому. Це не просто історія про божевілля, це історія про людину, що втратила контроль і намагається його повернути. А ще це історія про кохання, як важко тримати у серці світлі почуття, коли навколо тебе темрява. Образ дівчини, яку Саймон любив, мов промінь світла в цій нескінченній ночі, але це світло пам'ять, яка болить, бо деякі речі не повернути, і часом найбільша трагедія – це не смерть, а втрата себе. Гра пропонує кілька фіналів, і кожен із них не просто кінець, а висновок. Вони залежать від того, як ти поводишся, що ти вибираєш, не в плані «вбий чи збережи», а в сенсі, як ти живеш у цьому світі. Один фінал – відчай, інший – надія. Є фінал, де Саймон відмовляється від боротьби, є інший, де він бере відповідальність. Це немов тест, не на моральність, а на глибину людської душі, і кожен гравець бачить у цьому щось своє. Cry of Fear – це не просто гра, це лист від людини, яка волала про допомогу. Це арт-терапія, це вірш, написаний кров'ю та страхом. Це щось більше, ніж набір скримерів. Це гра, яка говорить: я знаю, що боляче, і я поруч. Можливо, саме тому вона досі лякає. Не графікою, не монстрами, а тим, що ти відчуєш після того, як вимикаєш гру і залишається тиша.
Cry of Fear лякає не тоді, коли ти цього чекаєш, не тоді, коли ти стискаєш мишку, приготувавшись до скримеру. Вона лякає пізніше, коли ти вже пройшов локацію. Здавалось, вийшов з небезпеки, але раптом тобі просто стає не по собі, тому що це місце, цей звук і це світло, вони щось нагадують. І ти не розумієш, що, але десь у шлунку з'являється холодна тріщина. Вона лякає, як нічне місто, в якому ти йдеш пізно ввечері. Тиша, але не повна. Кроки, але не твої. Темрява, але не щира. І в цьому її витонченість. Вона ніколи не скаже тобі «боїсь». Вона шепче «я поряд і я частина тебе». Ти йдеш по тунелях, стеля тисне, повітря в'язке, твоє дихання чути голосніше, ніж будь-що інше. Ліхтарик блимає раз другий, темрява перед тобою густа, наче розлите чорнило. І здається, вона щось приховує, і ти не боїшся побачити монстра. Ти боїшся, що там нікого не буде, бо тоді питання, а хто тоді дихає тобі за спиною? Cry of Fear – це як сни, які ти не пам'ятаєш, але прокидаєшся з тремтінням у грудях. Це страх не перед конкретним, а перед невизначеним. Тобі здається, що зараз щось станеться, але нічого не стається, і саме це лякає ще більше, бо тиша – це очікування крику. Монстри не виглядають як боси з ареною, вони як частина сну, який ти хочеш забути. Вони не просто страшні, вони дивні, незрозумілі, вигнуті, неправильні. І це неправильні ріже душу, бо в цьому створінні ти впізнаєш щось дуже знайоме, дуже своє. Воно приходить не з темряви, вони виходять із тебе. Гра часто кидає тебе у повну темряву. І найстрашніше це навіть не сам момент, а те, як повільно ти мусиш йти в нікуди. Один крок, ще один, а серце вже б'ється, пальці вже спітніли. І ти знаєш, все буде погано, і ти маєш йти, бо назад дороги немає, і як в житті. А ще самотність – це найбільш підступний страх Cry of Fear. Весь час ти один, нікого немає, світ, який навколо мертвий, люди не люди, вони говорять чужими голосами, вони дивляться повз. Це ніби й не жах, а відчай, повільний, липкий, як осіння хмара, що опускається на місто і робить усе сірим. І раптом ти згадуєш, що колись теж так себе почував. І ось він, справжній страх, не перед грою, перед пам'яттю. Cry of Fear не розважає, вона нагадує про втрату, про біль, про моменти, коли світ здавався чужим. І тому вона лякає, не як гра, а як дзеркало. Бо найстрашніший монстр не в підвалі, він дивиться на тебе з екрана, через очі головного героя. І раптом ти розумієш, це ти. Є ігри, які граєш, щоб втекти від реальності, а є такі, що притягують тебе назад у неї, тільки вже іншими очима. Cry of Fear – це не просто гра про монстрів, не просто набір лякачок і темних коридорів. Це подорож усередину себе, подорож по зранених куточках душі, де кожна тріщина говорить щось особисте. Це гра, яка не вигадує жахів, вона нагадує про ті, що ми давно сховали. Філософія її проста. Іноді найстрашніше не те, що зовні, а те, що живе всередині. Саймон – головний герой. Не герой у класичному сенсі. Він не рятує світ, він навіть не рятує когось іншого.
Він шукає сенс, шукає причину болю і хоче зрозуміти, за що з ним усе це відбувається. Його подорож – це не боротьба зі злом, це боротьба з самим собою, з тінню, що розрослась настільки, що стала частиною реальності, і світ навколо відповідає йому взаємністю. Він хворий, спотворений, непривітний. Вулиці порожні, стіни дихають, голоси звучать із нізвідки, все тут метафора, все символ. Монстри – це не просто вороги, вони страхи, провини, спогади, біль. Кожен із них частина того, що Саймон не зміг прийняти, а може й не захотів. І коли ти з ним б'єшся, ти не просто стріляєш, ти намагаєшся розібратися, впоратись, знищити щось, що не має форми, але живе в тобі давно. І Саймон не перемагає її, він її проживає, крок за кроком, коридор за коридором, і кожен з нас, коли запускає Cry of Fear, теж іде цим шляхом, бо кожен десь у собі носить порожнє місто, по якому ходить у темряві, шукаючи, навіщо все це було. Філософія гри – не дати відповідь, а показати людину, яка цю відповідь шукає. І, можливо, дати зрозуміти, якщо ти теж шукаєш, ти не один, бо навіть у темряві хтось ще йде поруч, навіть якщо це лише відлуння твого кроку.